Тобто він має в пам'яті душі здібності великих полководців, так? Людей з високими моральними, так, якостями. І тоді, помаленьку, коли ти вже знаєш правила цієї гри, ти можеш впливати на своє майбутнє.
Всіх вітаю, ви на каналі ТОП, я Христина Биковець, і сьогодні до нашого інтерв'ю долучається СоФея. СоФея, вітаю вас!
Вітаю, Христя, вітаю глядачів і дуже дякую всім за відгуки, за, за коментарі, які отримали ми після нашого відео.
Сьогодні ми продовжимо нашу таку рубрику, назвемо це так, яку ми розпочали з минулим відео, про минулі втілення відомих постатей сьогодні, які мають неабиякий вплив на сьогодення України. І якщо, СоФея, ми з вами в минулому відео розглядали президентів, у нас був Трамп, Зеленський та Путін, ким же вони були в минулих втіленнях, то кого ми будемо дивитися сьогодні?
Ну, сьогодні я порадую уже прихильників іншого кандидата в президенти українського. Подивимося нашого Валерія Залужного, головнокомандувача, так, який, який славетний. От, і е, також ми обов'язково подивимося того, хто має вплив на Трампа. Це є Маск. Е, ну і розглянемо Буданова, яким чином він, е, є, який заряд він несе у цих всіх подіях. Так?
Так, але давайте перед тим, як ми з вами перейдемо до основної е, розмови, я трошки тут підгля... підгледіла коментарі наших глядачів. І от е, один з таких, який мене найбільше зацікавив і зачепив, я думаю, це буде цікаво послухати, е, пише Надія, що незрозуміло тільки, хто ж керує ось цими всіми втіленнями, про які ми говоримо, щоб кожному перепало про по справедливості. СоФея, як працюють ці всі втілення і хто ж ними керує?
Ну, це взагалі дуже об'ємна тема, але е, я попробую так е, спрощено пояснити. Е, є е, наше фізичне тіло, є душа, так, і є дух. І цей дух, він проходить досвід у фізичному тілі. І проходить він його в різних втіленнях. Наші всі втілення – це уроки. Ти проходиш їх, можна сказати, що це гра. І ти в цій грі або піднімаєшся на рівень вище, або опускаєшся на рівень нижче, в залежності від твоїх дій. Ну, самі розумієте, що при народженні нам цю пам'ять закривають. І ми йдемо чисто на е, пам'яті душі, на своїх внутрішніх якихось почуттях і на м, інтуїтивному знанні законів Всесвіту. Коли ти знаєш правила гри, Ти знаєш, як виграти, ти знаєш, як пройти далі. Коли ти живеш і не розумієш, як працює все у всесвіті, як у нашу, нашій реальності, в світі, якщо ти тільки е, ну, обмежений фізичним тілом, ми живемо один раз, і от в мене така доля, мені на роду написано. Оці всі установки, вони блокують твій розвиток і вдале проходження уроків. Тому я і займаюся такою штукою, як навчаю людей зрозуміти, як все це збудовано і як е, взяти корисне з минулих втілень, з родових історій, які записані на наших Д Н К, тобто в нас таких дві важких сумки за плечима, які ми несемо в житті. І помаленьку ми по одному камінчику вигружаємо, вигружаємо і таким чином піднімаємо себе на гілку реальності вищу. І е, нам вже відкриваються події, ну, з кращим результатом, так, для нас. А відповідаємо тільки ми самі за це. От е, наша доля в наших руках.
СоФея, я так зрозуміла, що ми можемо навіть змінити ось ці програми, да, ну, якщо, ну, правильно, якщо я сказала, ці програми, які нам да, є, які у нас є з минулих втілень. Тобто не обов'язково, що все, що закладено в минулих втіленнях, воно програється в нашому сьогоденні.
Так, абсолютно вірно. Ми е, знаходимо деструктивну програму, видаляємо її і на майбутнє себе вже перепрограмовуємо. Звільняємо себе певними практиками від цього всього енергетичного е, сміття, так, е, і е, переходимо вже на рівень розвитку вище. Тому ми знаємо, що коли я себе так поводжу, або у мене така конфліктна ситуація, то це, е, можливо, така програма зараз програється.
Мгм.
Тому от знання цих всіх тонкощів, воно насправді дуже просто, і всі мають до цього доступ. Просто люди, ну, якось звикли жити в такому от колесі сансари і не заглядають далі. А ми насправді абсолютно все можемо скоригувати самі, самі себе перепрограмувати. Всі наші хвороби, там, якісь там страхи, це все нас обтяжує. І якщо ми будемо знати, що причина не обов'язково фізична тої чи іншої хвороби, ми її просто видаляємо, цю програму. Це є всього-навсього хвороби, які для чогось нам дані. І теж є різні причини.
Але, але людина сама без майстра зробити це не з-, ну, не може.
Ну, просто потрібний провідник, є дуже багато різних напрямків, різних шкіл, і плюс-мінус вони всі приводять до того, щоб людина інструмент якийсь здобула собі в руки, ну, в свою свідомість, від, згадала фактично те, що вона вже колись знала. Тому що просто ходити по практиках, так, замовляти собі якісь там ритуали, просити подивитися майбутнє, це все класно, це все класно, але воно надовго не працює. Тобто тобі провели, а через там місяць, півроку воно знову повертається і знову циклічна ситуація повторюється, і ти розумієш, ну як ми ж це видали, так ми видалили, але якщо ти живеш неусвідомлено, не знаєш, в чому причина, то все знову повертається. Щоб ти е, знав це самостійно, як зробити. Я, наприклад, я прийшла тільки до цього всього тільки тому, що я е, хотіла змінити своє майбутнє. І я його змінила, бо я також починала з таро, і перший мій інструмент був таро, але потім я зрозуміла, що є ще інші інструменти, якими можна безпосередньо на майбутнє своє впливати.
Мгм. Ну що, переходимо до основної частини наших інтерв'ю. Я зазначу, що ми з СоФеєю обов'язково в наступних відео розкриватимемо, розкриватимемо ще більше нюансів, аби ви також могли через наше відео трошечки зрозуміти, як працюють минуле втілення і все, про що говорить СоФея. Давайте, Маск, Залужний, Буданов. З кого починаємо?
Ну, напевно, із найнеординарнішого, з Маска. Я зразу хочу попередити, хто не приймає теорію реінкарнації або не вірить в ен ел о, в те, що існують іншопланетні цивілізації, то це шкідливо для вашої психіки буде подальша інформація, тому що е, далі буде дуже цікаво. От е, починаю розмовляти про такі цікаві теми, і в мене починає світло.
Я, до речі, дивлюсь, дивлюсь і думаю, СоФея, що у вас там відбувається зі світлом?
<laughs> Е, ну, це така, е, ну, такий фокус. Це, це означає, що комусь е, е, цікаво звернути на себе увагу. <laughs> От. Ну, але я звикла в цьому, я давно працюю з різними е, цивілізаціями, і якби це все нормально.
Так, починаємо.
Добре, тоді давайте, давайте до особистостей. Е, значить, всі дуже переживають, яким чином може Маск вплинути на Трампа та й в цілому на політику і, і на світ. Так, це настільки неординарна особистість, душа, яка зараз втілена в тіло Маска, що направду масштаби дуже великі. Почну з звичайного людського втілення. Це мені одразу пішло знання про хлопчика з бідної родини, винахідника, який там з якогось там з водяного млина починав, потім якісь складніші механізми, потім він, він все міг майструвати. Це мені показали, чому Румунія країна. От, який час я, ну, зазвичай не уточняю, бо це, ну, не важливо. Важливо те, що нам яку інформацію подають. Е, і він став, цей винахідник, е, настільки відомим, що його запросили до королівського двору. І в королівському дворі він став дуже приближений до короля.
І настільки захопився е, своїм статусом, що захотів зайняти його місце і зробити заколот, і був викритий, і був страчений.
Угу.
Ось, так що отака в нього була історія. Е, значить, він був винахідником вже не один раз. Е, е, далі інше його втілення, якщо ми заглибимося тут вже, звідки він взагалі тут з'явився, то прибув він на нашу землю із загарбниками, із цивілізаціями, які прийшли е, е, захопити нашу планету. Е, за допомогою психотронної зброї, так, була спеціально, ну, хвили, хвилева зброя, яка понизила вібрації, яка зробила е, певні провокації із цивілізаціями, які проживали тут на планеті. Це була і людська наша раса, так, і ще були там драконіанці, і, скажімо так, така тема, як рептилоїди, всім відома. Вони, значить, цими провокаціями, цією зброєю прийшли захищати е, своїх якоби сородичів, тих драконіанців, на нашу територію. Нічого вам не нагадує, усе повторюється в історії, між планетами, це все в різних масштабах відбувається одночасно і відбувалося завжди. І таким чином е, була захоплена Земля задля ресурсів, задля використання енергетичного потенціалу самих людей, і це все відбувається до цього часу. Нашою енергією дуже часто е, е, ну, користуються і харчуються е, істоти з інших вимірів і недружні нам. Так що ось така історія, він, значить, що зараз відбувається? У нього теж є шалька вагів, куди вона схилиться. Як ми бачимо, вона схиляється все-таки в сторону того, що він не дуже дружній до, до, е, взагалі до людей як таких, так, він себе вважає вищою расою якоюсь і е, використовує усіх навколо себе. І так само е, з Трампом у нього були пересічення також. Е, от е, якраз оце говорила, що е, я про винахідника, то, то так ось цим королем якраз тоді був Трамп. От. А також там ще є історія про...
СоФея, це було одне з минулих втілень Трампа?
Так, він уже з ним пересікався. Так. То, ну, взагалі, якщо взяти в політичну верхівку, і не тільки України, а й інших країн, е, вони тусувалися, знаєте, як в, в, в колоді карт, от карти, тому що вони всі десь пересікалися між собою. Бо колись я, наприклад, Джонсона дивилася, так, як тільки він нам допомагав, е, і виявляється, що він був у Ярослава Мудрого послом в різні країни, ну, Борис Джонсон. І він фактично повидавав заміж цих всіх доньок, і він займався цими всіма дипломатично-шлюбними справами.
Ось, так що він також був пов'язаний з Україною, і в нього от, за того такі от певні симпатії були до нас. Ну і зараз є. Е, ось, тому якби вони всі пов'язані там в Єгипті, е, вони були та, чи в, чи в, в, в жрецтві, чи в школах якихось разом, чи там в античності, вони десь всі постійно пересікалися, і вони всі набули досвіду. Тому ми їх зараз, а зараз відбувається такий час, е, дуже швидко відбуваються навіть перевтілення, е, там останніх сто років, тому що ну, відбувається так званий енергетичний перехід, відбувається вибір, вибір душ на різні гілки реальності. І от саме це ми попали. Тому деякі люди переходять на гілку реальності, де все буде добре відбуватися, а інші будуть знову в такому варіанті е, проживати, як вони проживали до цього, в стражданнях, у війнах, в катаклізмах, в, там, в невдалому шлюбі і так далі. Тобто, е, ну, ось таке відбувається, тому ми маємо, знаєте, ми одне життя проживаємо, наче кілька життів. У людей багато розлучень. Люди міняють сфери діяльності. Колись як було, як ти там народився швецем, так швецем і помер, так, пекарем і пекарем помер. Там родився в королівській сім'ї і так і, ну, закінчив. Але е, зараз настільки світ змінний, і нам в одному житті дається дуже-дуже багато варіантів, і ми маємо можливість відпрацювати дуже-дуже багато уроків. Тому от Маск, він і стоїть, ну, я не бачу, що він стоїть на роздоріжжі, він чітко йде зараз до цифровізації, до заміни людей роботами і для, до того, щоб, щоб тільки певна верхівка пожинала якби плоди труд, ну, трудів звичайних людей, тобто ніякого середнього класу, є раби, є пануюча верхівка. Ось так я це бачу. Ну, е, так що, ну, з Трампом в них не в одному втіленні є конфліктні ситуації, тому е, я не думаю, що їхня співпраця буде довготривала. Не думаю. Я думаю, що вони не зможуть довго разом співіснувати.
Угу. Переходимо далі. Залужний чи Буданов?
Давайте Залужний. Давайте Залужний. Е, Залужний теж, е, прийшов, <laughs> теж він не, не тутешня душа. Е, він взагалі представляє світлі сили, і є таке міжгалактична федерація, і флот е, цієї міжгалактичний флот, так, який слідкує за різними ну, процесами в, в різних зоряних системах. Вони наводять якби порядок. І саме така душа втілилася тут на землі, щоб бути на стороні вищих цивілізацій, так, світлих цивілізацій, які живуть тут і допомагають. І, Ну, боротися за те, щоб вийти з рабства, так, людству, і знову, щоб запанували тут світлі сили. Отже, так що душа його не звідси, і він завжди буде на стороні світла. Стосовно людських втілень, то він був Плінієм, там є кілька Плініїв, я вже поцікавилася, коли таке ім'я мені прийшло. Це в Римі був такий і вчений муж, і полководець. Це людина, яка одночасно посідала різні посади, надзвичайно розумна, яка написала енциклопедію першу природничу, керувала флотом. Ну, тобто людина, на якій фактично, ну, за якої там процвітала та Римська та імперія, ось, із високими людськими якостями, ну, тобто все, що найкраще може бути, було зібрано в цій людині. Стосовно влади, ну, тобто він має досвід керівництва. Але е, найфантастичніше, <laughs> те, що мені було відкрито, інформація, е, от скажіть, будь ласка, Христино, ви знаєте, яким чином Кутузов з Україною пов'язаний?
Складно мені зараз відповісти вам. Не зовсім.
Я не, я не знала. Коли я прочитала біографію Кутузова після цієї інформації, що я отримала, то виявляється, він був дуже захоплювався козацтвом, військовою справою, всіма звичаями і манерою ведіння бою козаків. Під час керівництва Кутузова військом він, ну, козаки брали участь в походах, так, і це все було дуже е, успішно.
Угу.
Також е, є така байка, що Кутузов, е, коли був в облозі, так, військами Наполеону була Москва, і він там її палив, ну, до речі, непоганий досвід, правда? Можна би його би втілити, бо, <laughs> на жаль, не вийшло, але я зараз про його перспективи далі розповім, про Залужного перспективи. Значить, і є така байка, що тоді наказав Кутузов взяти руку Сірка, бо всі ми знаємо, що Сірко був характерник і людина надпотужної свідомості, так, яка володіла магічними здібностями, і пронести цю руку тричі навколо, навколо території Москви, і тоді ворог відступив. Тобто така, такий ритуал був спеціальний проведений. Ну, я, я теж це не знала, поки не прочитала. Виявляється, що є така історія. Потім е, він піклувався про те, щоб е, останки Сірка були захоронені з почестями, е, впав в немилість царю і помер він на Україні.
На території України.
Цікаво. До речі, це ж я якраз тут, поки ви почали розповідати, я вже паралельно е, трошки тут підчитую, тому що справді цікаво, це ж російський полководець.
Так, і отепер мені така, така інформація відкрилася, що це Залужний наш. Тобто він має факт, ну, він мав можливість, тобто він має в пам'яті душі здібності великих полководців, так, людей з високими моральними, так, якостями. Не, не вийшло в нього е, на чолі нашого, нашого війська довести цю справу до кінця, тому що, я ще раз кажу, є дуже-дуже багато чинників, які впливають на, на майбутнє наше. І, і тому, але мені снився сон ще до того, як Залужного е, е, зняли з посади, мені приснився сон, нібито я знаходжуся в приміщенні, е, де є Залужний, якась нарада військова, і прилітає туди. І вибух, і всі падають. Е, ну, він залишається живий, ми, ми наче такі в, в такому, ну, в диму, в, в якесь таке запоморочення. А потім одразу йде, що е, після цього якби вже йде якесь нагородження Залужного, і потім е, ну, якісь такі якби високі пости. Я його бачу от в, ну, ві сні, в, на посаді, в костюмі. І, тобто, ну я одразу випустила відео, до речі, в мене на моєму ютубі є, і, там немає ще багато відео, я тільки планую розпочати діяльність свою в ютубі, але я подам е, посилання також на цей канал, то, е, то і там розповідаю детально про цей сон. Ось, і я зробила висновок, що щось може відбутися, що якби е, Залужний не, не буде на цій посаді, але на іншій посаді він зможе добитися дуже багато в благо України. І саме це я зараз і бачу, хоч е, його посада не дуже висвітлюється в ЗМІ, так, і його діяльність, але я е, відчуваю і те, що знаю, що він дуже багато робить для того, щоб е, допомагати Україні. І саме, е, думаю, зв'язки з Британією нам принесуть якісь плоди в майбутньому, так? Як партнерство, як допомога, можливо, якийсь навіть союз. Ось.
Mm.
Так, так що Залужний має втілення, які говорять про те, що він, ну, він взагалі призваний не тільки боротися там в Україні проти зла, а він всеціло планетарного масштабу свідомість на благо.
Куда? Mm.
Тому, тому ми ще про нього, думаю, багато почуємо і побачимо.
Ну, так, а тепер е, перейдемо до Буданова.
Буданов?
Багато людей йому симпатизують, і всякі речі, які відбуваються з нашими ворогами, таємні, так, звісно, це е, робота під його керівництвом. І е, е, відкрилися мені його втілення, де він був е, таємним агентом е, його величності королеви. Так. Ось, ну, е, ну, при англійському дворі, не знаю, там чи королева була, чи король, так, це десь там було часи Шерлока Холмса, десь так, оті часи, тому що в такі одяги я бачила. Ось, і це була таємна служба, досить успішна, і теж там є такі навички і хороші якості людські. Ось, і це перекликається з його теперішнім втіленням. Також, е, коли знищувалися волхви, це вже інше втілення на нашій території, так, коли зайшло християнство. Ну, це теж цікавий період, і, звісно, ми не знаємо все, як було насправді. Але мені показали, що саме Буданов був на захисті цих волхвів і їх переховував, і перевозив потім їх в гори далеко, і переховував так, щоб, ну, людина знань був, тобто він теж володіє певними, ну, його душа, скажімо так, вона має пам'ять про якісь там надздібності, і я думаю, що це також впливає на нього як на людину, тобто сто процентів його інтуїція дуже добре працює на даній посаді. Ось, а ще, ага, а найбільш неймовірно звучить те, що він особисто займався отруєнням Сталіна. Тобто це, ця душа також завжди на стороні світла. Оте, що я побачила, тобто він також нам дуже в плюс, те, що він знаходиться, ну, в Україні і працює. Е, то, ну, тобто таємна служба у його е, минулих втіленнях є, і здібності ці, що, що зараз відображаються в його діяльності, працюють на сто відсотків. Так що ось такі от, е, такі от цікаві відкрилися мені втілення. Ще раз хочу наголосити, що, звісно, у цих постатей були звичайні втілення звичайних людей, тому що цей дух, який проходить досвід в фізичному тілі, він себе проживає в дуже-дуже різних варіантах. Просто залежить вже, як в тому тілі він ці пройде уроки, засвоїть чи ні, чи буде навчатися, чи буде хотіти щось змінювати, чи, чи, чи далі залишиться на тому ж рівні. Тому е, я всім бажаю легких трансформацій, так, і розуміння того, що тільки ми впливаємо е, на все, що відбувається в нашому житті. Виключно ми відповідаємо за все, що є навколо нас, і люди, які є навколо нас.
СоФея, скажіть, будь ласка, а скільки взагалі може бути втілень минулих у людини?
Е, може бути дуже багато і, і сотні, і сотні втілень. Тому що е, вже коли я почала е, цікавитися різними темами, різні, різна інформація приходила уже до мене в практиках з людьми, так, то, то сягає пам'ять душі там, в часи Атлантиди, в часи е, там, Лемурії, в часи е, ну, Древнього Єгипту і те, того, що ми вже знаємо, плюс-мінус по історії. Це дуже великий пласт, е, не один. Тому е, ми мали дуже великий досвід. Але є дуже молоді душі, є дуже молоді душі, е, які приходять вперше сюди, і вони знаходяться на такому примітивному рівні, і в них ще все попереду, і вони тільки будуть, почнуть спуск. Бо там є теж якби такий варіант, що деякі душі, душі зверху вниз спускаються по, по розвитку, а є такі, що знизу вверх. Є дуже багато іншопланетних е, втілень, особливо зараз, тому що такі планетарні йдуть зміни. Наша Земля, от всі, всі, всі знають, що зараз там багато сонячних спалахів, це погано впливає. Насправді це такі планетарного масштабу зміни відбуваються на нашій Землі, піднімаються її вібрації. І якщо люди не будуть йти разом за вібраціями Землі, то їм буде дуже кепсько, їм буде кепсько фізично навіть. Тому треба цікавитися, розвиватися і йти, перш за все, за покликом свого серця і душі. Не треба, не мушу, не так мені на роду написано. Ось. Взагалі треба розібратися, бо я буду мати скоро ретрит, де буду займатися родовими питаннями, родовими історіями, де ми якби продивляємося так деструктив, який тягнеться там на сім поколінь перед нас, і трансформуємо це, дякуємо і починаємо зовсім інший родовід уже від себе. І поєднуючи себе не тільки із новими вібраціями, а і запрошуємо різні сутності ангельські і іншопланетні, іншовимірні, вищого, які можуть нас ну, спрямувати. Спрямувати на розвиток, спрямувати на відкриття своїх талантів, де ми можемо проживати в гармонії і яким чином дойти до цього, так? Закрити всі питання на всіх рівнях, на побутовому, там, в, в коханні, фінансовому і так далі. Ці всі наші м, сторони, вони повинні бути в балансі. В балансі. Коли немає балансу, є є провал. І цей провал переважно заповнюється якимось деструктивом, щоби, ну, така гра, розумієте, такі закони гри нашої дуальності, що ми мусимо вибрати якусь сторону. Насправді ні. Ми повинні розуміти, що є темне, є світле, але ми, ми всюди були. І ми маємо в собі частинку темного, і ми маємо в собі частинку світлого. І відчувати тільки душею і серцем, не робити заради когось, там, як скажуть люди і так далі. Має бути максимальна щирість з собою. І тоді, помаленьку, коли ти вже знаєш правила цієї гри, ти можеш впливати на своє майбутнє.
Дуже дякую вам, СоФея. Насправді у мене залишилося ще багато питань, але я їх трошечки собі так збережу в скриньку, я дещо занотовувала, аби ми з вами поспілкувалися про це в наступних ефірах і поступово нашим глядачам відкривали нову, нову дуже важливу інформацію. Глядачі, ви пишіть на свої запитання нам в коментарях. Ми все читаємо, розглядатимемо, відповідатимемо і розповідатимемо вам всю інформацію, яку ви захочете. СоФея, ще раз вам дуже дякую і до наступної зустрічі.
Дякую, Христино, до зустрічі і чекаю вас на своїх сторінках.